Патріарх Кирил є провідником вчення руського міру, суть якого полягає в тому, що немає незалежної української держави, немає такої нації, як українці, є русські і всі ми єдиний народ. Я з цим, як людина і як священник не згідний, відповідно до своєї совісті, далі перебувати в молитовному і канонічному єдинстві із Руською православною церквою.
Збори парафіяни Свято-Михайлівського собору міста Костопіль провели цієї неділі після служби. За перехід із Московського патріархату до ПЦУ проголосували 390 людей.
У нас в 22-му році це почалася війна. Громада церкви, прихожани церкви підняли неодноразово питання, підходили до батюшок і просили батюшок, що давайте проголосуємо, піднімемо питання, демократично відповідний спосіб провести відповідні збори для вирішення питання, для переходу, ну, як говорять люди, Московської церкви до Української церкви. От на сьогоднішніх зборах було це прийнято питання, люди одноголосно проголосували за.
Як розповів Вадим Топольський, питання переходу в Православну церкву України громада порушувала одразу після надання томосу. Однак тоді підтримки для цього рішення забракло. Зараз громада була одностайною.
З огляду на ситуацію в країні, з огляду на те, що Росія розпочала війну, військову агресію, ну, звичайно, це питання дуже актуальне і на часі. Ви знаєте, все було, слава Богу, дуже тихо, мирно, зрозуміло. І хочу подякувати всім, хто сьогодні був присутній, тому що всі лояльно і виважено підійшли до цього питання. Наразі не можу сказати ні про які дії, які би суперечили нашому сьогоднішньому рішенню.
Загалом на зборах розглянули 11 питань, серед них зміна статуту, парафіяльної ради, обрання ревізійної комісії. Ці документи повезуть для реєстрації в обласну військову адміністрацію.
Ну як ставиться? Там війна, а ми будемо ставитися по-своєму. Є війна, значить війна, треба, як всі люди, так і ми. Дякую всім людям, що прийшли, поддержали, перейшли. Слава Богу.
До Православної церкви України на Рівненщині належать 388 громад, розповів архієпископ Рівненський Острозький Іларіон. Щотижня їх стає більше. Приміром, цієї неділі до ПЦУ із Московського патріархату перейшли 8 громад. До слова, вперше в області рішення про перехід прийняла парафія храму, що має статус собору, тобто Свято-Михайлівського у Костополі.
Я дуже радий, і я радий і за священника, за настоятеля, який виявився сміливим, і за всіх парафіян, які проголосували одноголосно. Це лише доказує те, що не поодинокі, а з кожним днем все більше громад хочуть бути в справжній українській помісній церкві. Загалом до нас перейшло майже 90 громад, тільки 52 громади від моменту отримання томосу. І буквально 18 громад від початку збройної агресії, повномасштабної воєнної агресії Росії на Україну.
Ми намагалися отримати коментар представників Сарненської єпархії УПЦ МП, до якої раніше належав Свято-Михайлівський собор. Однак за всіма відомими нам номерами телефонів ніхто не відповів. Суспільне готове дати їм можливість висловити свою позицію. Оксана Туз, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.